Сьогодні часто можна почути від людей, як люди судять віруючих за те, що вони десь несовершенні, десь мають якусь інвалідність, якісь є недоліки по плоті. Кажуть, а, ти віруючий і ти хворий, де ж твій Бог? Та я хочу сказати, що не судіть, Біблія каже, і не будете судимі. Бо зачасту такі інваліди, вони служать Богу і прославляють Бога. Да, може, у них десь нема рук, може ніг, різні є ситуації в житті, але вони вірять Господу і вони служать людям, щоб люди знали істину. А є люди, які мають руки, ноги, здорові, але вони не йдуть до Бога. Вони живуть в гріхах своїх, в прокляттях і не хочуть своє життя з'єднувати з Богом. Тому ми повинні поважати віруючих, які б вони не були.